Подорожуємо з сонечком. Світ комах. Слухайте уважно загадки про комах. Роздивіться, про яких. Це сонечко, бджола, мураха, метелик, муха, бабка, коник та комар. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає, у вулик його принесе, у соти мед покладе. Хто це така? Так, це бджола. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається мураха. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Хто це? Так, це метелик. Хто дзиджить уже від ранку? Лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридуха, це велика чорна муха. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голка має, дуже боляче кусає. Обережно, на дворі нас чекають комарі. Давайте разом із сонечком повторимо всіх комах. Бджола, бабка, комар, коник-стрибунець, метелик, муха, жук сонечко та мураха. Молодці! До нових зустрічей!